На домашній матч дев'ятого туру проти сумської «Барси» гравці народного клубу «Верес» вперше вийшли у футболках з прізвищами на спині. Розпочалася гра з розвідки. «Верес» ніби й володів м'ячем, втім перший момент наша команда створила лише на 20-й хвилині, коли невлучно пробив Олександр Лакуста. А найкращий момент першого тайму був у капітана рівнян Миколи Жовтюка, який метрів з двох не зміг пробити голкіпера гостей Івана Фельде. Потім ще був ефектний удар без підготовки від Любомира Білоуса, після якого м'яч пройшов вище воріт. Зрештою, на перерву команди пішли без голів.
Були абсолютно різні два тайма. Перший тайм ми абсолютно провалили в атаці. Хоча і гольові моменти создали, але їх треба реалізовувати. Це наша біда. Ми в кожній грі создаємо цілу купу гольових моментів, але реалізація хромає. Так, був достатньо жорстка розмова в перерві. Деякого прийшлось так поставити на місце.
Після жорсткої розмови в перерві і двох замін на другий тайм «Верес» вийшов зовсім іншою командою, що логічно конвертувалося в голи. Долю поєдинку «Верес» вирішив упродовж 7 хвилин, саме коли над стадіоном «Авангард» почав падати дощ. Відкрив рахунок на 50-й хвилині ударом головою Олександр Лакуста. На 55-й хвилині сумчани збили у штрафному майданчику Скоцького. І пенальті чітко реалізував Любомир Гальчук, якому напередодні виповнилось 34 роки.
Чекає свистка арбітра. І удар!
Контрольним став гол на 57-й хвилині, коли Ігор Поручинський замкнув передачу невтримного Скоцького. 3-0.
З виходом Коблюка, Каськова, Скоцького це додало більш таке навантаження на лінію захисту суперника. Десь вона дрогнула, пішли помилки і в кінці кінців ми змогли реалізувати свої гольові моменти. Ну, а я опять же, я кажу, да, я задоволений замінами. Оба війшли добре у гру. Теж Овчар дуже непогано війшов. Тобто другим таймом я повністю задоволений, але перший це, ну, це будемо вже розбиратися на аналізі гри.
Начальник команди «Барса» причиною поразки назвав трав'яне покриття, адже вдома сумчани грають на штучному полі.
Команда «Верес» сама по себе сильная. Команда ставит задачи. У нас первый тайм выдержали, плюс у нас переход с искусственного на травяное, сами понимаете. Команда молодая. В первом тайме мы еще показывали, боролись, да, слаженная игра была. Во втором чуть-чуть подсели, плюс дождь, мягкая, искусственный переход. Да, и поэтому чуть где-то не доработали, на первых секундах второго тайма пропустили. Это мы уже будем сами разбираться, почему этот гол залетел. Плюс второй пенальти, и ребята на этом остановились.
Після здобутої перемоги «Верес» залишився на третьому місці у чемпіонаті, адже турнірні конкуренти рівнян «Інгулець» Петрове та «Колос» Ковалівка теж перемогли. Футболісти з Кіровоградщини здолали у Херсоні «Кристал» 2-0, а клуб з Київщини завдяки реалізованому 11-метровим був сильнішим за одеську «Реал Фарму» 2-1. Тож «Колос», як і раніше, перший, 23 очки. На два пункти від нього відстають «Верес» та «Інгулець». Олександр Туз, новини Рівного.